Всіх вітаю у моєму в'язальному просторі. Мене звати Юлія Савлюк, і сьогодні я хочу з вами поговорити про реглан знизу. Існують випадки, коли краще в'язати реглан саме знизу. Залежно від візерунка положення може виглядати гарніше. Але сьогодні ми не про це. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно в'язати реглан знизу. Перш ніж почати в'язати реглан знизу, нам з вами потрібно відв'язати основу, тобто передні частинки пілочки, бо це кардиган я в'яжу, а також спинку. І до рівня підпах так само ми пров'язуємо рукави. Тобто, якщо ви візьмете свій улюблений джемпер, пров'язаний регланом зверху, і відміряєте від місця, де ви розділяєте тіло на підпахви і рукави, це і є той рівень, до якого треба дов'язати. Зараз ми з вами почнемо з'єднувати, і я трохи детальніше розповім, що і як робити. Перший ряд у нас це буде з'єднувальний. Усі частинки у мене на різних спицях, бо у мене немає 4 пар спиць номером 7, тому я перетягнула на ті, які є, і з них будемо починати в'язання. Беремо спиці, з яких в'яжемо, і спочатку пров'язуємо поличку до маркера. Тут, я думаю, ви справитесь самостійно і зустрінемося після того, як дійдемо до маркера. Ось ми дісталися до маркера і до нашої виворітньої петлі. Вона нам тепер більше не потрібна, як і маркер, який ми можемо сміливо зараз зняти. Зараз я спеціально для вас покажу, як з'єднати пришивний рукав, якщо ви в'язали його по колу. Я вже один зшила спеціально, тому зможу сміливо вам показати цей варіант. Беремо наш рукав і петлі рукава починаємо приєднувати до полички. Просто в'яжемо по колу. Першу петлю витягуємо, приєднуємо до тіла, а після цього повністю перев'язуємо всі петлі по колу. З цими петлями також справтесь самостійно, і ми з вами зустрінемося, як перев'яжемо всі петлі рукава. Після рукава знову беремо петлі зі спиці і в'яжемо нашу спинку. Тут я би вам порадила підняти одну-дві петлі на спиці і пров'язати їх схрещеними, щоб не було ніяких дірочок. Або вже потім акуратно підняти петлі і пров'язати їх так, як точніше прошити, як закривають підрізи. Звичайно, варіант без пришивання нам багато простіший. І далі, після цього, нам потрібно з вами пров'язати всі петлі до маркера. І тут я вже дійшла до виворітньої петлі перед поличкою. Хочу зазначити, що всі петлі виворітні, які я використовувала для стабілізації полотна, я включаю до спинки, бо спинка, як на мене, має бути ширшою.
Тут я маю вже другий моток, тому відрізаю нитку більш з довгим кінчиком, щоб можна було легше потім зшити виріб. Спицю витягую. Тут одразу можна підняти петлю і пров'язати схрещеною. Чому зручно не пришивати рукав? Бо вам не доведеться вирішувати питання з підрізами, піднімати петлі, пров'язувати і з'єднувати. Звичайно, все це ви можете зробити і голкою, як вам зручніше. Добре затягуємо петлю. Можна одразу пров'язати дві петлі разом, які підняли. Це надасть найкращої фіксації. Петлі рукава пров'язуємо в потрібній кількості. Захоплюйте петлі полички, пров'язуйте. Я не в'яжу по колу, а в'яжу поворотними рядами. Тому виворітній ряд також пров'яжу без змін, а потім перейдемо до вив'язування регланної лінії. Скажу одразу, вам потрібно визначити, скільки петель ви відведете на регланну лінію. Це те саме, як і при реглані зверху. Я роблю по одній петлі на регланній лінії. Обов'язково використовую маркери, щоб не заплутатись. Зменшення для регланної лінії, а саме в реглані знизу ми робимо обов'язково зменшення петель, а не збільшення, бо нам потрібно зменшити виріб. Ми будемо робити зменшення до маркеру і після нього. Хочу відмітити, якщо ви в'яжете одразу рукав по колу, то дірочка при пришиванні обов'язково буде. Її, звичайно, можна або закрити голкою, або підняти петлі. Якщо ж рукав у вас пришивний, то ніякої дірки у вас не буде. Бо при зшиванні самого рукава ви захоплюєте краї і у вас все вийде дійсно охайно. Для реглану нам потрібно 4 маркери. Якщо ж у вас дуже товста пряжа, то можна використовувати і 2 маркери. Закривати петлі потрібно буде в кожному другому ряду. Якщо це кардиган, то просто закриваємо петлі у лицьовому ряду. А тепер переходимо до вив'язування самої регланної лінії, перед цим відв'язавши петлі полички. Перед маркером дві петлі пров'язуємо разом. За маркером нам також потрібно пров'язати дві петлі, але їх ми будемо зменшувати в іншому напрямку. Усі зменшення тільки в лицьових рядах. Виворітні ряди ми пров'язуємо без будь-яких змін. Додатково хочу сказати, що принцип в'язання реглану знизу аналогічний тому, який ви в'яжете зверху. Головне вам визначитись кількістю петель для регланної лінії, у мене це одна, і обов'язково ставите маркер до і після, щоб не загубитись. Особливо це стосується новачків у в'язанні. Робіть зменшення перед маркером, пров'язуйте регланну лінію і одразу після неї ще одне зменшення. Зменшення виконуємо через ряд. Якщо зверху прибавки, то знизу ми робимо зменшення. Для гарної регланної лінії, дві петлі разом з нахилом вліво. Після <laughs> регланної лінії зменшення вив'язуються дві петлі разом з нахилом вправо. Я в'язала азіатський росток по спинці, його видно через товсту пряжу, але після ВТО він повністю зникне. Але спочатку нам потрібно з вами відв'язати 20 см регланної лінії саме для цього виробу. Звичайно, довжина регланної лінії залежить від того, яка вам потрібна регланна лінія. І якщо ви будете уважні, то побачите, що тут є і росток, і все-все те, що потрібно для комфортного носіння в'язаного виробу. Обов'язково ці всі деталі потрібно пров'язувати. Я майже дов'язала реглан знизу і дуже задоволена результатом. Жодних дірок, акуратно. Рукави ще не зшивала, спустилася трохи нижче при в'язанні, петельки піднімемо і закриємо. Більше про це розповім у окремому відео кардигану. Одразу хочу вам наголосити, що дуже важливо, щоб у вас був маркер, щоб ви не збилися у в'язанні регланної лінії, тому що доволі часто люди збиваються, особливо це стосується новачків. Якщо ви зіб'єтесь, то ваша лінія буде нерівною. Тому, коли у вас є маркер, ви робите зменшення і збільшення до маркера і після маркера, не порушуючи порядок, у вас виходить рівнесенька регланна лінія, і вона нічим не відрізняється від тієї регланної лінії, яку ви в'яжете, коли виріб в'яжеться згори, бо це доволі найбільш популярний варіант в'язання реглану згори. Ми ж говоримо про реглан знизу. Якщо у вас є питання щодо реглану знизу, або ви б хотіли разом зі мною щось зв'язати цікаве, пишіть в коментарях, можливо, щось і пов'яжемо. А на сьогодні до нових зустрічей. З вами була Юля і дякую всім, хто дивився до кінця. Будь ласка, поставте лайк за мої старання, підписуйтесь, якщо не зробили цього, і до нових зустрічей.